Зараз їдемо, хочемо глянути на пшеницю кума. У нас пшениці потихеньку повилазили. Кстати, отут, якраз в цьому полі ми газона тягали, там може хто слідить за каналом. Проїдемо, давай, пробуй. Зараз момент істини, тут оце єдине таке місто. А, може і не проїдемо, да? Може не треба?
Та вже пізно, блядь, я вже якщо стану, то точно не проїдемо.
Все, проїхали. Ось пшеничка, бачите, у нас вилазить. Я та місяць назад був в Полтаві, то там така вже сантиметрів 10, а тут, звісно, у нас оце тільки почало проходити.
Наверно, не проїдемо. Блядь, наверно, не проїдемо. Не проїдемо, Олег.
Чого? Ну тоді, значить, не відключаюсь, тоді точно проїдемо. Все, проскочили.
Та ми там вчив.
Так, короче, Олег заїхав таки. Давай в розкачку. Давай, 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 давай. О! Оце!
О, вже в канаву заїхав.
Все, в канаву вскочили. Ёлки-палки. <laughs> Їхать. Короче, ось вилазю я вже прям в багнюку. <laughs> Ёлки-палки. Низький профіль. Снесло, короче, отуда, тут чуть-чуть воно ж скользко.
Та знесло, блядь,
Да. А не получается в раскачку или як-нибудь?
А, там надо трохи, щоб бачиш, заднє колесо в яму вскочило. Давай сейчас попробуем.
Давай. Трошки в раскачку, мы сейчас попхнем с этим, та и все, ё-моё.
Сейчас тим методом, як ми делали колеса під.
Ну тут, кстати, пшеничка непогана така. І теж ти бачиш, наскільки тепло, навіть соняшник посходив. Я, чесно говоря, і не думав, що осінню сходить. Ну, на самом деле це хорошо. Соняшник же ж вимерзне і в следующем году його буде менше. Ну, а у нас наша, ну, я думаю, витягнемо. Тут, чесно говоря, то якби не та калюжа, трошки снесло, зараз колеса спустимо, машина виїде. Тому що, по суті, тут промочило не сильно. Це так трошки кум зівка дав. Ну нічого, зараз витягнемо. Так, короче, тут скользкувато. Якби зараз ремень був, нема ремня, ми б за ремень і за фаркопу тут би його смикнули, та і все. А так ми туди-сюди, туди-сюди пів метра. Та толкаємо. Бач. Надо ще, наверное, підспустити колеса. О! Давай, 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 оце сверле. Оце машина, ні хрена ся. Давай, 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 що ж ти остановився? Сів на пузо. Давай так по канаві туди. З канави виїхати не може. <laughs> Давай. Ну, кум любитель приключений. Надо купляти йому повноприводну машину, то це ми будемо його тягати тракторами. Типу.
А куди не їде далі?
Давай, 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 давай. Бач, потихеньку йде. Ти бачиш, грязно.
Хорош,
Ні, з колії не вискочить сам.
Да. Очень непросто, конечно. Сейчас якісь ветки, наверное, підложимо или підкопаємо, чи що б його робити. Даже й не придумаю, як вискочить з колії. Короче, з колії не вискочить. Надо гукати когось, щоб хтось поміг. Вона їздить туди-сюди, а це зараз застряло. Ми думаємо, може, трошки на поле. Ти бачиш, не хоче з колії вискакувати і все. Резина лиса, зацепів нема, воно як просто як по снігу, як по льоду. Короче, ще з метр чи два протягли вперед і сів на пузо. <laughs> Короче, веточок наложили, вискочила ласточка трошки. Зараз тепер якби вперед так проїхала, а вперед не хоче, ну ёлки-палки. Бо ми вже думаємо, кому дзвонить, ніяк не тут. У нас вообще в селові мало повноприводних машин. Харе, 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 бо тут якраз на дно цепляється. Ох, ГРЯЗИДЛО кида дебело. Сільський оффроуд, оце це він такий, ох, ні хрена себе, то так закидало в лицо. Прикинь, удалось выскочить с колеи. Обалдеть. Давай, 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 давай. Просто жесть. На мене вон грязюка летить. Короче, снимать оффроуд це ще то удовольствие. Ну, з колії вискочив, це вже радує. Сейчас, наверное, давай попробуем я толкать еще. Давай. Передня вискочила, тепер якби ще задня вискочила. Що, попробувати толкнуть?
Мені здається, там колесо пусте.
Чого пусте? Не, повне.
Оце не повне пусте?
Та ну, Так виїхав, з колії ти виїхав, заднє колесо, давай трошки в розкачечку і виїдеш.
Диви, почти з колії виїхав.
Оце Volkswagen, оце машина. <laughs> Надо заварити диференціал. Поворачувати, правда, не буде, но зато їхатиме добре. Давай, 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 вже на дорогі, обалдеть. Давай, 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 вискочив, а оце. Вискочив, прикинь, сам би, без чиєї-то помощи. Оце сцеплення воняє. <laughs> Оце, конечно, сельский дрифт. Или сельский дрифт, или оффроуд. Красавчик, Олег, красавчик. Ну, я думаю, що можна проїхати тепер до поля, да? <laughs> Уже ж осталось тут 500 метрів. Жесть, машину заригали просто. Вискочив, оце молодець. Зараз покажу там, скільки грязі намісив. Десь минут, наверное, 10 точно, туди-сюди, туди-сюди.
Volkswagen Quattro, їбать.
Да, все, ось. Туди-сюди. А це ж колію тут оборюють поля. І все, знесло туди-сюди, сюди, ну просто повезло. Бо ми вже почали думати, як би ж, хто трактор буде сюди свій заганять. Повезло. Їдемо, короче, до поля. Так, ну вискочили, вискочили. Тепер задача їхати далі.
Продержатися тепер в ріллю опять не впасти.
Проїхати далі. Ось ось все в грязюки тут. Бо воно ж тут косогору, то в это. Так то дорога не дуже, в принципі.
А там оце лужа і рілля там.
С разбегу, так щоб радіатори позаворачувати.
Надо, щоб передок, головне, проскочив. Отак от. Оп.
Проскочили газу, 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 все, калюжа сплошна. О, проїхали далі нормально. Ще там одна ямка. Так, ось по цій дорогі оця ямка, і зараз там буде така капітальна. Це якщо її проскочимо благополучно, то тоді, значить, ми приїдемо. Газ палас. Гля яка. О! Прикинь, проскочили.
Та підожди, блядь.
Не кажи гоп, поки не перескочили, да? Проскочили. Там ще одна є. <laughs> Короче, тут як по льоду.
А, ні, оце последня була. Це саме. Да.
Ну так тоді може отут возле мого поля приїде.
Ні, там.
<laughs> Тоді, значить, спускайся вниз і далі по асфальту, бо ну його в баню. Все, наконец-то, победа!
Так все ще повернуть надо.
Та ось вже виїжджаємо на асфальт, уже тут уже ніде просто застрять, треба зовсім бути дубовим. Все, додому їдемо по асфальту.